Новий скандал довкола жінок в армії.
Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш.
Знайомтеся, це Марк Сергєєв, як він сам себе називає, український капелан та волонтер. В своєму останньому інтерв'ю чоловік заявив на всю країну, що жінки на фронті з перших днів війни ледь не потрапляють у сексуальне рабство до ЗСУ.
Ну, уяви просто дівчину, 24 роки, модельної зовнішності, і вона медик, і вона в роті піхоти пацанів ССОшників, які заряжені, качки. Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш, що відбувається.
І вона це терпить?
Ну, типу, отак вони живуть.
При цьому єдиний спосіб вибратися з такого секс-рабства, на думку молодіжного пастора, тільки завагітніти, після чого звільнитися з лав ЗСУ. І в такому жахливому стані знаходяться тисячі українок, певен Марк Сергєєв.
Там 77 тисяч дівчат в ЗСУ. І з них різні там, на різних посадах, різні, багато, коротше. Але з них десь, ну, нехай там 20 тисяч, це прямо на нулі.
Це інтерв'ю вмить викликало хвилю обурення в інтернеті. Першими на скандальні висловлювання такого собі пастора відреагували відомі українські військовослужбовиці. Останні слів у бік церковника не добирали.
Ніякий цивільний чорт не має права відкривати своє це на жінок у війську, на жінок, які знаходяться в структурах ССО. Іди на фронт і показуй, як треба. Іди на фронт і замінюй там цих жінок.
Не втрималася від коментаря у бік Сергєєва і звільнена з російського полону захисниця Азовсталі Катерина Поліщук. Дівчина з позивним «Пташка» доступно пояснила волонтеру, кого і як будуть любити на фронті.
Я і всі мої друзі, всі, кого рятували я та інші дівчата на фронті, залюбки відмають у постілі тебе. Цивільне лайно, що відкриває рота в сторону жінок, які замість нього взяли до рук зброю. Дуже зручно назватися капеланом і дозволяти собі такі вислови. Бог може і простить, а от ми – ні.
Далі більше, до скандалу підключилися і прості віряни. Мало того, що у своєму підкасті Сергєєв образив жінок військових, він на додачу ще й порушив таємницю сповіді. Скандал, що розгорівся, змусив українського капелана на швидкоруч видалити інтерв'ю та на додачу записати відеозвернення.
Вітаю, народ. Ніколи не думав, що мої помилки приведуть до такого обурення в суспільстві.
На відео волонтер перепросив у всіх, кого міг образити.
Хочу Принести своє вибачення, сказати, пробачте, кожна дівчина, кожна героїня на фронті, кожен медик, який працює, рятує наших хлопців. Також я прошу пробачити кожного капелана, що я порушив кодекс, так я порушив. Я зробив помилку,
Але перепросив у жінок військових Сергєєв, схоже, не з етичних міркувань. Як виявилося, хлопцю банально почали погрожувати. Тож від гріха подалі молодіжний пастир і записав звернення.
погрози йдуть, я розумію це обурення, я розумію цей стрес. Вибачте мене.
Але вибачень тут буде явно замало. В мережі вже ходять чутки, що на волонтера завели справу. Тож за власні необачні висловлювання пастир відповідатиме не лише перед людьми та Богом, а й Фемідою.